Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство. І з вами я, Валентина. І ось у мене продовжується реабілітація. Зробили мені друге коліно, прооперували, поставили протез. Минулий був на лівому коліні, а зараз на правому коліні. Ось у мене такі ходунки. Це мені дали в лікарні. Е, дуже рекомендував мені лікар той, який мене оперував. Сказав, що е, ви вже не молода людина і буде вам краще ходити з ходунками, е, ніж будете ви ходити на костилях. Ось такий вигляд вони мають. Вони є різної конструкції, але у них у лікарні, в госпіталі ось такі ходунки. Ці ходунки витримують масу до ста шістдесяти кілограмів, і їх треба переставляти на е, ширину свого, свого шагу, і тоді ви будете себе почувати на краще. Я спочатку була так трохи здивована, але коли до мене на слідуючий день після операції прийшов реабілітолог і показала, як з ними е, ходити, то мені набагато е, більше сподобалось. Сподобалось в чому? В тому, що у тебе пряма спина, ти не нагинаєшся вперед. Е, тут чотири ж ніжки і стоїть воно дуже міцно, не пошатнеться, не під, е, ломиться нога. Тому це набагато краще. З такі, такі ходунки мені дали на два місяці. Потім їх треба буде повернути. І е, що сказав лікар? Цей раз був молодий доволі такий лікар, сам він сирієць, е, в Данії він уже давно, знає добре датську, і е, була старша операційна сестра теж сирійка, і доволі цікаво пройшла операція. Е, Привезли мене в предопераційну, і ніхто мене не віз, я йшла своїми ногами, а перед цим годину я була в такій кімнаті, вже переодягнута в лікарняний одяг, і сиділа в кріслі і слухала музику. Ще в цій кімнаті були люди, яким теж повинні були зробити операції. Жіночка була десь років тридцять п'ять, мужчина років п'ятдесят.
Я і дідусь років вісімдесят. Оце всі ми сиділи цілу годину, слухали цю музику, розслабилися і чекали свого часу, коли прийдуть за нами в предопераційну. І ось прийшов час, мене забрали в предопераційну, е, спитали мене, чи в мене немає ніяких, е, ніякої алергії на медикаменти. І зробили мені анестезію е, в поясницю. Е, дуже швидко, швидко, це зовсім не боляче, але я не спала цей раз. Минулий раз я спала, поки робилася операція. Операція ця пройшла набагато швидше. І вони все підготували, ногу зафіксували. І операційна сестра мені одягнула наушники, і звідтіля лунала українська музика. І так я пролежала час сорок на операційному столі. Е, уже по останній минути я чула, як мені підбивали сустав, е, цей протез насаджували, як зашивали внутрішні частини і наружні частини скоби ставили. І ну, потім після операції п'ять годин було тяжких. А потім все трохи стабілізувалось. Я переночувала ніч і привезли мене, заказала лікарня таксі, і привезли мене сюди до кімнати. І ось мені лікар сказав, що до того моменту, коли е, через дві неділі, я вже говорила, мабуть, через дві неділі мені повинні зняти шви і назначити мені реабілітолога. А я весь цей час повинна буду робити легкі вправи, згинання, розгинання, щоб коліно працювало, щоб не було ніякого застою. Тому я роблю самомасаж і оце такі легенькі вправи до того моменту, поки знімуть шви. А потім вже буде, буде мій реабілітолог, який мене візьме до себе, він буде мені давати там вправи, дивитися, як розгинається, згинається моє коліно. Е, вигляд ноги, звісно, не дуже приємний, але Може, хто буде робити таку операцію, то ви пам'ятаєте, що оцей синяк він буде в будь-якому випадку, який б вам хірург не робив. Оце така пов'язка, вона знімається через шість днів, дається запасна, оце вже я її зняла, пройшло шість днів, я її зняла, поміняла. Отут дуже отак все чешеться, заживає, і вона дуже чешеться. Це ось такий синяк, тому що ногу закріпляють, лікар там <clears throat> тебе не гладить, ні не, не шкодує, він е, нажимає так, щоб можна було стягнути всі оці тут мишці, зашити до ладу і побістріше зробити операцію на той період, поки була дана анестезія. Цей раз анестезія була набагато слабіша, ніж минулого разу, тому я бачу, що у них е, міняються протоколи операції, вони там щось змінюють, щось додають, щось забирають. І ось такі, друзі, нога ще досі е, така отьок великий. Ну, я думаю, що як знімуться шви, тоді можна вже буде щось говорити. Ось цією моєю пов'язкою мені медсестра сказала, що можна митися. Дали мені на чотири дні ліки в госпіталі. Це з шести годин до двадцяти двох треба приймати. Все я поприймала, трошки там не хватило, то прийшлось нам трошки докупити, тому що обезболююче треба пити, іначе не будеш розгинати, згинати ногу. Головне, оці ходунки, я от виходжу на день три рази вранці, в обід та ввечері, вони мені допомагають. Сказав лікар, я ж кажу, дуже хороший лікар, ми з ним розмовляли по транслейтеру з телефона, він говорив, вона переводила мені і сказав, що обов'язково перші півтора-два місяця, ну, потрібно додати час ходьби. Будеш ходити, це найкраща реабілітація, яка може бути. Вправи вправами, а ходьба повинна бути, іначе всі сухожилля, всі там ці мишці, вони будуть працювати на вас. Тому ходити треба. Медсестра сказала, що їжа повинна бути багато білку, багато того, щоб встановити кров, бо тому що багато крові вийшло. І Спокій, відпочинок, піти ліки, і на цьому е, до того моменту, коли знімуться шви, а там вже піде новий період реабілітації. Всім дякую за перегляд, всім здоров'я, миру, благополуччя, будьте здорові і до зустрічі на каналі.